Вітаю всіх! Сьогодні, 29 листопада 2023 року, Україна стала на крок ближче до НАТО. Мене звати Катя Некреча, ви на моєму каналі. Підпишіться, поставте вподобайки, якщо ще цього не зробили, а в коментарях давайте обговоримо почуте. А зараз ми будемо говорити про українські перспективи в НАТО, чому цей день можна назвати також історичним, і що нас чекає далі попереду, і головне, які головні гучні заяви, яке бачення важливих світу тієї ситуації, яка може бути далі, як може розвиватися російсько-українська війна, і чи сформоване вже таке загальне ставлення до Росії, як до противника. Все це обговоримо далі. А сьогодні день важливий, тому що сьогодні НАТО надало рекомендації Україні щодо первинних реформ, які в країні мають відбутися на шляху до членства в Альянс. І ці реформи, ці поради, рекомендації включають в себе боротьбу з корупцією та підтримку прав людей. Про це заявив генсек НАТО Столтенберг. Там в НАТО сказали про те, що розробляють дорожню карту переходу України до повної оперативної сумісності з НАТО і розробляють там нові проєкти, програми з гуманітарного розмінування, медичної реабілітації поранених українських солдатів і розвитку оборонно-промислового потенціалу України на основі стратегічного огляду оборонних закупівель. Це офіційна заява на сайті Альянсу за результатами засідання Ради Україна-НАТО. Саме це засідання відбулося, саме на цьому засіданні сьогодні от відбулися ці рекомендації, прозвучали деякі заяви. Ну, важливо, що таке бачення спільне, загальне, чи воно є. От генсек НАТО Єнс Столтенберг, він сказав про те, що Росія має такі печальні наслідки через вторгнення до України і назвав це вторгнення до України повномасштабне стратегічною помилкою російського президента Володимира Путіна. І от така цитата: «Поки Україна рухалася вперед, Росія занепадала політично, військово та економічно», сказав Столтенберг. Він каже про те, що політичний занепад Росії полягає в тому, що вона втрачає свій вплив серед сусідів не лише в Україні, а й на Кавказі, і в Центральній Азії, і стає все більш залежною від Китаю. Пряма цитата: «Рік за роком Москва закладає своє майбутнє перед Пекіном», сказав Столтенберг. Ну і зауважив про те, що Росія втратила значну частину свого потенціалу, своїх сил, це сотні літаків, тисячі танків і понад 300 тисяч військових. І згадав про великий економічний тиск, і про те, що прибутки від газу та нафти падають, і про те, що російські банківські активи під санкціями. Ну і тут треба також зауважити, що ж сказала Що ж сказала українська сторона? Ну і українська сторона зауважила, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, зауважив, що аби забезпечити сталість безпеки всього європейського регіону, мають працювати оборонні індустрії, вони мають посилити виробництво, координуватися і працювати як один цілісний комплект оборонної індустрії євроатлантичної спільноти, сказав Кулеба. І також він заявив про те, і це дуже важливий момент, що це вперше, коли Україна і НАТО зустрілися як рівні, сіли за стіл переговорів як рівні, сказав Кулеба. Процитую його, це, напевно, найбільша різниця між тоді і зараз, коли ми порівнюємо попередню комісію Україна-НАТО і сьогоднішню Раду Україна-НАТО, сказав Кулеба. Ну і треба зазначити, що сьогодні, чому історичний момент, що 29 листопада це було перше засідання Ради НАТО Україна. І на порядку денному також говорилося про нарощування зброї і боєприпасів. Які ж такі заяви, які там і передували дещо цій зустрічі, і важливими є, і звучали там. Ну, треба зауважити, що напередодні цієї зустрічі Столтенберг сказав про те, що полягає нині виклик в тому, щоб подальша підтримка України відбулася. Він сказав про те, що союзники по НАТО забезпечили безпрецедентний рівень військової підтримки, і що це дозволило звільнити близько 50% територій, захоплених російськими силами від початку повномасштабного вторгнення. І Єнс Столтенберг закликав союзників дотримуватися взятих на себе раніше зобов'язань і продовжувати надавати допомогу Україні. І саме в цьому полягає виклик, за словами Столтенберга, і саме тому він звернувся от до союзників. Процитую його: за останній рік лінія фронту не рухалася, але інтенсивні бої тривають. Українці змогли завдати великих втрат російським силам завдяки глибоким ударним можливостям крилатих ракет, поставлених союзниками НАТО. Тому ми повинні продовжувати підтримувати їх, знаючи це. Також важливо сказати про те, що і заяви, які також звучали напередодні, от, наприклад, головний дипломат Латвії, і, що цікаво, він ймовірний претендент на посаду генсека НАТО, він заявив про те, що треба мати бачення відносно Росії.
Значить, міністр закордонних справ Латвії Крішініс Карініш, він сказав, що альянсу НАТО потрібен лідер, який досягне консенсусу і буде прихильним до збільшення витрат на оборону і буде мати чітке бачення того, як поводитися з Росією. Він заявив журналістам у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі 28 листопада це було, що треба, що цей лідер НАТО має працювати з усіма союзниками, щоб просувати всіх вперед в одному напрямку. Ну і треба зауважити, що ми тут в Україні часто говоримо про те, обговорюємо те, що важлива і до чого готується Україна, важлива зустріч, важливий саміт НАТО має відбутися в Вашингтоні влітку наступного року. Важливий він тим, що у України є певні очікування. Хтось з оглядачів, наприклад, там Віталій Портников каже про те, що це був би крутий жест НАТО дати запрошення Україні, незважаючи на те, що Україна знаходиться в стані війни, незважаючи на окуповані території, але це запрошення мало би бути певним початком процесу і певним сигналом і для України, що НАТО буде підтримувати, і що це і є та перспектива для України, саме вступ до НАТО, для ворогів України, очевидно, для Росії. І ще, чи має бути визначна ця подія, що, ймовірно, на тому саміті НАТО в Вашингтоні наступного літа будуть призначати нового генерального секретаря, і це, можливо, станеться вже в липні. Тим часом, треба, якщо говорити про такі певні перспективи, дуже-дуже ще один важливий момент. Ну, наприклад, важливі такі, знаєте, цитати, знову ж таки, які звучали там, наприклад, від Держдепу. Ну, в Держдепі заявили про те, що президент Путін не піде на мир в Україні до результатів виборів у США в листопаді 2024 року. Це заявив високопоставлений чиновник Державного департаменту, і це, так би мовити, в контексті того, що Дональд Трамп може посісти місце президента і посісти місце в Білому домі, і може дещо підірвати підтримку Києва з боку Заходу. І також треба зазначити ще одне. Петр Павел, президент Чехії, ви знаєте, який також періодично висловлюється. Я так бачу, що в Україні не завжди його висловлювання сприймають, скажімо так, як 100% підтримку. Але мені здається, що нам важливо зараз чути різні думки різних європейських там лідерів, в тому числі різних партнерів України, для того, щоб зрозуміти, а чи Хто взагалі має рацію, покаже час, але чи існує така спільна певна позиція з приводу російсько-української війни? І ось цікаво, що президент Чехії, він відкрито говорить про те, що ціль Росії не лише Україна, і що була би можливість, то Путін би повернув усі там колишні республіки Радянського Союзу. І тут я скажу про те, що Петр Павел це говорить в контексті того, що якщо Захід послабить підтримку України, то наступний рік, 2024 рік, буде більш сприятливим в такому випадку для Росії. Чеський президент каже наступне: у нас немає іншого вибору, окрім як дати Україні все необхідне для виконання її завдання з відновлення суверенітету і контролю над своїми кордонами. Будь-яка менша допомога була би нашою поразкою. Це цитата, здається, з якою в Україні не можуть не погодитися. Але він каже про те, що перемога Росії зміцнила б ідею про те, що інші режими можуть досягати своїх цілей саме силою, що вони можуть покладатися на слабкість західних демократій. І також він говорить про те, що прийдешня зима буде значним випробуванням, адже населенню буде важко, а з нерішучістю країн, які зараз підтримують Україну, почуття розчарування буде зростати. І природньо, каже Петр Павел, що це створює ситуацію, яка не дуже сприятлива для продовження контрнаступальних операцій. Ну і також він каже про те, що впевнений, що зима дасть Росії, яка вже встигла перевести свою промисловість на воєнний лад, час для відновлення, і він нагадав, що Росія виробляє набагато більше боєприпасів великого калібру, більше танків, і там набирають більше солдатів, і також ведуть свої переговори там зі своїми країнами-партнерами щодо різного військового постачання. І це, здається, така раціональна і досить тверезий погляд на ту реальність, яка відбувається. Отже, що ми маємо? Ми маємо підкреслення того і визнання того, що Росія агресор в такому контексті, що це є один з найбільших викликів саме підтримка України, щоб її не стало менше. Це зараз розмова саме про те, щоб підтримки України не стало менше. Розуміємо, да? Не більше, не щоб вона була там інтенсивніша, а щоб не стало менше. Ну, так ми заходимо в цю зиму 2023 року і в новий 2024 рік. Однак, що ми маємо? Ми маємо чітку перспективу до вступу в НАТО. І це Важливий момент. Цей шлях вже, це зрозуміло, є досить тернистим і досить довгим. Ви знаєте, ми всі з вами прекрасно знаємо одне з головних правил про те, що в Альянс не беруть країни з цією відкритою раною, з бойовими діями, з війною, з окупованими територіями. Однак ми також знаємо про ті ідеї, які обговорюються з приводу того, що, можливо, Україна могла би частково доєднатися до НАТО тими територіями, які не є в бойових діях, які не є окупованими. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, перспектива України в НАТО – це питання десятиліть і не раніше, і це така дальня перспектива. Чи, можливо, стануться і зміни в поглядах західних лідерів і очільників НАТО, можливо, нового очільника НАТО наступного літа, і таким чином, можливо, НАТО буде гнучким і зробить політичне рішення, придумає схему, і завдяки якій Україна могла би долучитися до НАТО дещо раніше, ніж це ми можемо там прогнозувати зараз в нинішній ситуації. І як ви оцінюєте ті кроки, які нині українська держава робить в цьому напрямку? Я дякую вам, що подивилися це відео і послухали ці останні новини. Насправді, так само можете написати іще одну свою емоційну сторону. Чи вас такі новини і таке зближення України до НАТО надихає? Те, що сказав Кулеба, що вже НАТО і Україна на рівних говорять між собою. Чи це дійсно ви відчуваєте, чи це вас надихає, і чи ви вірите в членство України в НАТО? До зустрічі в наступних відео, а нині зустрінемося в обговоренні в коментарях.